Смачна кава, ніхто без кави, без сока не йде.
Не тільки кавою та смаколиками, а й пізнавальними розповідями про будівлю з давньою історією частували гостей, які завітали на День відкритих дверей до ліцею при Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі «Теобенд». Захід улаштували саме в неділю жінок-мироносиць.
Сьогодні дуже велике свято. Багато жінок кажуть, що їхнім найбільшим святом є 8 березня. Нічого подібного. Церква набагато раніше придумала свято для жінок, бо більше того, цілий тиждень. Свято жінок-мироносиць. Тиждень жінок-мироносиць. За григоріанським календарем ми його святкуємо. Ну і ясно, що чествуємо наших жінок чимось цікавим. Якраз на свято жінок-мироносиць ми відкрили новий корпус для усіх бажаючих Теобенду. І зараз на вулиці Августина Волошина новий корпус Теобенду всі можуть відвідати, потоптати наші класи, щось придбати, випити смачну італійську каву.
На дні відкритих дверей можна було також переглянути колекцію робіт «Дерев'яні церкви Закарпаття» заслуженого художника України Василя Свалявчика, яку він подарував Теобенду. За це став номінантом ордену третього ступеня блаженного Теодора Ромжі. Такий подарунок – данина пам'яті предків, котрі часто, виїжджаючи на роботи за кордон, значну суму коштів дарували для будівництва цих дерев'яних храмів. Їх на полотнах і зберіг художник.
Дерево має таку властивість, що може згнити, пропасти, згоріти, як вже багато погоріло церквей. І багато перекривають бляхами, які і вид портять, і церква під ту бляху пропадає, тому що вона нагрівається, влага, і пропадає. І, в общем, багато-багато ще треба працювати над тим, щоб залишити на будуще нашим дітям, нашим внукам цю красу, яку було зроблено.
За кожним полотном чиясь доля.
У цій церкві хрестили. У неї батько священник. І
Був там.
Тут був Настоятель.
Настоятель церкви.
Парох Савов.
Колись у цій будівлі, де нині на першому поверсі «Теобенд», був комплекс споруд: дитячий садок, початкова школа, вчительська жіноча семінарія, педагогічні курси. А в центральному приміщенні – інтернат для семінаристок, про який дбали сестри чину святого Василія Великого. Тут свого часу навчалася пані Катерина. Хоч на День відкритих дверей із сестрою потрапила випадково, навідавшись після недільної літургії.
63-й рік закінчила, а я прийшла, це був 9, 10, 11 клас. Була школа-інтернат, перша школа. То зі всієї області діти, які були або багатодітні діти, або не мали. У нас вчителі були Пречудові. Такі, ми перші диктанти писали по 31 помилка в одному диктанті. І вони з нами, що наш випуск був перший, і майже всі мають вищу освіту. Я дуже вдячна нашим вчителям, які нас тут викладали. З задоволенням і захватом, що тепер знову передали цю будівлю нашим діточкам.
Тут у кожному класі можна натрапити на щось унікальне. До прикладу, стеля, на якій було віднайдено оригінальні розписи, над якими нині ще працюють фахівці. У коридорах Теобенду є стіни плачу для учнів та вчителів. А п'ятикласники зробили навіть стенд педагогів у стилі аніме.
Ну, щось ви трошки не схожі там.
У класі Єрусалим є робота «Клас Янголят».
В нашому класі знаходиться унікальна картина, яку написав наш тато Петро Свалявчик, на якій ми можемо побачити Єрусалимську стіну, так як наш клас називається Єрусалим. Внизу в нас Теобенд, звичайно, наш собор. І якщо придивитися, то бачимо двох ангеликів. І це саме його син Петрик та його найкращий друг Богдан. Ці два янголики. Але вверху, якщо ми придивимося, то на синьому фоні в нас зображено всі учні класу, типу лики дітей, так як ця картина називається «Клас Янголят», а саме Єрусалим. В класі нас 23 діток.
Ось цю береш, так? 325 саме дешева. Це оці от маленькі. Цю береш. 350, да? Так, 350. Здачу давати? 150. Може на ці 150 гривень мед хочеш?
Це не лише лайфхаки з успішного менеджменту, а й благодійний ярмарок. Ще одна складова Дня відкритих дверей.
Сьогодні з моїми колегами двома, Софією і Дар'єю, продаємо великі картини і маленькі та смаколики для наших теобендиків та інших приходжан. Ці гроші відправимо на підтримку ЗСУ. Більшість картин, на них зображений наш греко-католицький собор. І ще на віконцях теж є картини. На віконці ми виставили найгарніші.
Загалом відвідувачі ознайомлювалися з новим корпусом ліцею «Теобенд», який освятили лише минулого місяця. Зараз тут навчається 115 ліцеїстів.